Ну що ж, дорогенькі мої, якщо вам потрапило це відео, то я вас вітаю. Бог подбав про вас. Буває так, що ми запитуємо себе, чому з нашого життя зникають люди, друзі, знайомі, ті, кого ми вважали близькими. Що сталося з тією підтримкою, з тими зв'язками, які здавалися нерозривними? Але знаєте, кожна розлука – це не випадковість. Бог має на це свої причини і свій Божий промисел. Бог бачить більше, ніж ми, і чує те, що ми не можемо почути. Він знає про ті слова, що були сказані за нашою спиною, про розмови, які ніколи не дійдуть до наших вух. Він бачить серця кожного і тих, які приховували заздрість, зраду і все інше. І тому Бог іноді забирає з нашого життя тих, кого ми вважали рідними, аби нас захистити від них. Часом ми цього не розуміємо і навіть відчуваємо біль, адже звикли до цих людей, але Бог очищує наш шлях, позбавляючи від усього, що може стати перешкодою, що стримувало наші мрії, наш розвиток. Він звільняє місце для тих, хто дійсно буде поруч і хто зможе підтримати і розділити з нами радості і труднощі. Тому якщо хтось раптом зник з вашого життя, не тримайтеся за минуле, довіртеся Богу, Він знає, що робить. І, можливо, саме ця розлука відкриє перед вами нові можливості, нові зустрічі, ну, нове щастя і радість. Іноді найкращий захист від болю – це розлука. Пам'ятайте, що Бог завжди на вашому боці. Слава Ісусу Христу!